Обставини трощі обговоримо із авіаційним експертом і менеджером авіаційного ринку Богданом Долінце. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Слава Україні!
Вітаю.
Що це був за гелікоптер? З цього хотілося б розпочати. Так, які його характеристики і чи вже траплялися схожі аварії з ним, такі як нині?
Дивіться, якщо говорити про даний тип гвинтокрила, то насправді це такий великий, важкий е, вертоліт. Ось він може бути в вантажній або в пасажирській комплектації. Ось, в принципі, за параметрами і розмірами він співмірний з вертольотом радянського виробництва типу Мі шість або Мі вісім. Ось, здатний підіймати до одинадцяти тонн корисної ваги. Максимальна висота польоту складає до п'яти кілометрів. Ось, якщо фізичні розміри порівняти, то це вертоліт довжиною близько двадцяти метрів, висотою близько п'яти метрів. Тобто можна уявити, це така дуже велика, потужна машина, ось, здатна перевозити до двадцяти двох пасажирів, в тому числі е, пілотів. Ось, якщо говорити загалом про е, даний гвинтокрил, їх всього було виготовлено більше ста сімдесяти одиниць станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Ось, початок виробництва був з дві тисячі четвертого року, тобто даної моделі гвинтокрила вже близько двадцяти років. Ось за весь час експлуатації, він на сьогоднішній день використовується більше ніж в тридцяти країнах світу. Було лише чотири авіаційних інциденти з даним гелікоптером. Ось деякі закінчились трагічно, деякі закінчилися, в принципі, без жертв. Ось, і якихось серйозних наслідків з точки зору безпеки польотів або безпеки експлуатації даного гвинтокрила виявлено не було, тому що на сьогоднішній день даний гвинтокрил має всі сертифікати відповідні і в Україні, і в Європейському Союзі, в тому числі він експлуатується в Японії, Канаді. Тобто це говорить про те, що даний вертольот відповідає всім міжнародним вимогам до рівня безпеки авіації.
Заявляв речник повітряних сил Юрій Ігнат про те, що цей гвинтокрил передали, передали власне в Україні партнери, він французького виробництва. Чи відомо, в якому стані саме це судно перебувало?
Да, дивіться, якщо говорити про гвинтокрили, то була інформація, що близько половини всіх гвинтокрилів, які постачалися в Україні за даним контрактом, вони були так звані раніше використані, тобто це мова не про нові літаки з конвейера. Ось, але якщо ми говоримо про авіаційну техніку, то необхідно розуміти, що авіаційна техніка, яка експлуатувалася відповідно до всіх вимог заводу-виготовлювача, якщо проходила всі необхідні процедури, регламентні роботи, то вік фактично не впливає на е, надійність і безпеку літака. Адже якщо ми говоримо взагалі про історичне дослідження, то вони показують, що найбільш безпечними є повітряні судна в віці від п'яти до двадцяти-двадцяти п'яти років. Ось, уже після двадцяти п'яти років рівень е, і частота поломок може зростати. Ось, але якщо компанія своєчасно виконує необхідні роботи, то все одно безпека польотів на такому судні залишається високою. Якщо говорити про конкретно ці літаки, е, ці вертольоти, то тут мова може йти про вертольоти віком від п'яти до максимум восьми років.
Угу.
Ось.
Пане Богдане, наскільки м, могла мати місце помилка пілота? Був туман. Зі слів очевидців, ми всі бачили відео, що вертоліт летів е, низько, е, але ж коли на борту е, такого рівня особи, то логічно, що це, що це, що цей гелікоптер мав бути оснащений там різними ступенями захисту, в тому числі і від е, поганих погодних умов. Як в цьому випадку?
Да, дивіться, якщо говорити взагалі про е, технології польотів, то, як правило, е, більшість авіаційної техніки, особливо вся, що пов'язана з перевезенням пасажирів, вона обладнується спеціальним обладнанням, з так названі системи е, попередження раннього зіткнення з землею, які безпосередньо е, сканують все, що знаходиться знизу над повітряним судном, все, що знаходиться перед ним, для того, щоб унеможливити ризики зіткнення повітряного судна з умовними горами або якимись зовнішніми об'єктами, це в першу чергу. В другу чергу, звісно, якщо ми говоримо про польоти на невеликій висоті, це дещо складніші польоти, ніж звичайні польоти на великій висоті, умовно там від двох кілометрів і вище. Ось. Але, тим не менше, така технологія польотів на невисокій висоті вона є, вона використовується досвідченими пілотами. Ось в умовах, звісно, війни, коли повітряний простір є закритим для цивільної авіації і завжди існує ризик використання озброєння протиповітряного ворогом, то, як правило, польоти здійснюються на невеликій висоті, щоб унеможливити виявлення таких повітряних суден ворогом.
Угу. Чи була можливість от з даного судна катапультуватися е, членам екіпажу? Чи посадити його, коли, наприклад, вони сіли в цей вертольот і побачили, що е, він є ушкоджений? Тобто там ж над тим всіх технічних, е, напевно, якісь помилки вибивали.
Дивіться, якщо говорити про е, там, можливість е, так званого покидання повітряного судна спеціальними засобами, то в, ні в цивільних повітряних суднах, ні в гвинтокрилах такі засоби, як правило, не використовуються. Тобто вони не передбачаються.
Але вони є?
Такі засоби є, як правило, тільки на бойових військових літаках. Ось, крім того, якщо ми говоримо про гвинтокрили, то використання таких засобів є не дуже доцільним, тому що, як правило, гвинтокрили, вони летять на меншій висоті, вони мають також так званий ефект авторотації, тобто певний період часу, навіть коли після втрати роботи там, двигуна чи інших систем, літак, вертоліт може здійснити так звану екстрену посадку ще за рахунок інерції, І, в принципі, це значно безпечніший спосіб посадити машину і забезпечити безпеку саме пасажирів, на відміну від так званого покидання борта з допомогою парашутів або інших засобів, що, як правило, для непідготовленої людини може бути досить небезпечно, тому що, в принципі, в історії бували випадки, коли ці парашути потрапляли в лопаті і, відповідно, завдавали ушкодження і самій машині, вона потім могла падати, і так само безпосередньо людям, які десантувалися з парашутами, завдаючи їм ушкоджень несумісних з життям.
Угу.
Тобто використання таких засобів, в принципі, є невиправданим на цивільних повітряних суднах і на гвинтокрилах.
Угу.
Якщо говорити, власне, про те, аби відвести в разі небезпеки, в разі якоїсь поломки таке повітряне судно, вочевидь, зважаючи на його габарити, ну, це теж було непростим завданням. Розуміємо, що зараз зарано говорити про якісь версії, причини, попереду ще розслідування, має бути створена спеціальна комісія. Але якщо е, зважати на бодай офіційні, так, які е, оприлюднила Служба безпеки України, там, окрім помилки пілота, є і навмисне пошкодження. Що ми можемо про це сказати?
А, насправді ті версії попередні, які зараз будуть вивчатися, вони покривають майже всі можливі е, фактори або причини, які могли призвести до авіаційної катастрофи. Тобто на сьогоднішній день мова буде йти, йти про те, що створена спеціальна комісія з розслідування авіаційної події, яка найближчими днями або тижнями проведе попереднє розслідування, і вона зможе такі е, виключити певні версії із озвучених і далі вже пропрацьовувати для більш серйозного вивчення вже окремі робочі версії. Ось тому що, якщо говорити про ці е, названі версії е, поки що Служби безпеки, то тут мова йде фактично про всі можливі випадки, які могли бути. Адже загалом, якщо говорити про авіаційні події в світі, які відбуваються, то, як правило, сімдесят відсотків авіаційних подій в світі пов'язані з так званим людським фактором, і тридцять відсотків подій пов'язані з іншими чинниками, тобто це або погодні чинники, або певні технічні вплив на повітряну судно, або, наприклад, так звані А Н З, або акти незаконного втручання, тобто якийсь зовнішній вплив третіх осіб або е, певних пристроїв, е, які використовуються сторонніми особами, які призводять до авіакатастрофи.
Угу. Угу.
Ось тому на сьогоднішній день поки що не можна взагалі сказати більше або менше щодо якоїсь версії. На сьогоднішній день, в принципі, вони всі є рівнозначними.
Ну, і, вочевидь, також, напевно, треба розуміти, що зазвичай це стається через збіг різних факторів. Так, отакий ідеальний шторм може спричинити таку авіатрощу, так, це декілька факторів в своєму поєднанні. Зважаючи на усі обставини цієї аварії, скільки часу може тривати розслідування?
Да, якщо говорити про взагалі розслідування, то ми бачимо, в принципі, що є певна практика для розслідувань, пов'язаних саме з авіаційними катастрофами, де були жертви, то е, детально цей попередній звіт, як правило, може бути вже опублікований там від двох тижнів до одного-двох місяців. Ось, але якщо ми говоримо про детальний звіт, який вивчає і розкладає всю е, цю ланцюжок причин і фактів, які призвели до авіаційної катастрофи, то, як правило, термін складає від одного року і більше. Ось була навіть випадки, коли такі розслідування тривали по два-три і більше років.
Пане Богдане, зважаючи, що вихідними Київ обстріляли до початку тривоги ракетними комплекс, комплексами С триста, С чотириста, то питання таке, наскільки безпечні зараз взагалі такі офіційні польоти, і якщо так суто теоретично, ну, ці ж комплекси, вони ж розташовані на території Білорусі, наскільки нам відомо, і вони можуть долетіти до Броварів, вірно?
Дивіться, якщо ми говоримо про використання там умовних комплексів С чотириста або так схожого типу для виконання цих обстрілів за балістичною траєкторією, то маємо зрозуміти, що там використовуються певні окремі модифікації ракети, там, де основна частина польоту виконується по балістичній траєкторії, тобто до висоти три кілометри над уровнем землі. Ця ракета ще керована, ось вона, як правило, має відеоканал, тобто оператор фізично може бачити проліт цієї ракети на великій висоті, коригувати координати, змінювати її маршрут, але вже коли ракета фактично перебуває на висоті три і менше кілометрів над ціллю перед самим ураженням, за рахунок того, що цей радіогоризонт і кривизна землі, вона не дозволяє цьому радіосигналу дістати до ракети, фактично далі ракета здійснює е, свій політ за вже інерційною системою, тобто там відбувається, є можливість відхилення від е, конкретної точки, по якій планується удар. Ось, е, в принципі, бровари теж є на цій відстані, по якій можуть завдаватися удари, тому що е, дана модифікація ракети, яка запускалась з комплексу С чотириста, вона здатна вражати цілі на відстані двісті-двісті сорок кілометрів. Взагалі максимальна дальність польоту такої ракети, в принципі, під час випробувань була, е, ну, склала чотириста кілометрів. Але, звісно, мова йде про те, що це вже не контрольований політ, тобто це фактично е, постріл всліпу, якщо ми говоримо про максимальну дальність. Про контрольований е, обстріл мова може йти тільки про е, запуск таких ракет на дальності від ста двадцяти там, до, в деяких випадках, двохсот кілометрів.
Тобто, якщо теж чисто теоретично, то з Білорусі це може не обмежитись територією Київської області?
Якщо ми говоримо про використання даного типу комплексу, то в принципі всі прикордонні області можуть перебувати під загрозою схожого типу ракетного удару. Ось, і крім того, якщо ми говоримо саме про використання таких балістичних ракет, які літають з надзвуковою швидкістю, ось ключова проблема в тому, що радянські системи протиповітряної оборони, які є в Україні, вони планувалися як комплекс протиповітряної оборони, тобто вони є досить ефективними проти саме повітряних дозвукових цілей. І цілі, які е, виконують політ на надзвуковій швидкості, вони є дуже складними для знищення. І фактично лише окремі комплекси, які передавали західними партнерами, здатні е, виявляти і е, намагатися збивати такі цілі. І навіть якщо ми говоримо про ті самі системи Петріот, які мають там найближчі місяці Україні передати, то маємо розуміти, що ці системи здатні виявляти такі цілі там на відстані від кількох сотень кілометрів, але ефективно протидіяти е, таким балістичним цілям на відстані там до умовних ста - ста двадцяти кілометрів. При цьому завжди залишається ця ймовірність ефективного ураження, тобто навіть при запуску одної ракети, яка має збити ціль, завжди існує ймовірність від тридцяти до шістдесяти відсотків, що ціль буде збита. Тобто для того, щоб більш гарантовано збити ворожу ракету, необхідно виконувати одночасно два постріли.
Угу.
От, це значно здорожчає загалом роботу всієї системи протиповітряної оборони. І, звісно, все одно сто відсотків не гарантує, що ціль буде знищена.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Богдане, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо, що проаналізували ситуацію з нинішньою трагедією. Нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися з авіаційним експертом Богдан Долінцем, з аналі... був гостем нашого ефіру, аналізував трагедію в Броварах сьогодні.